Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Discovery модель дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається цей велосипед на колесах двадцять дев'ятих в двох розмірах рам, це дев'ятнадцять та двадцять один дюйм, і на дев'ятнадцяту раму потрібен зріст мінімальний сто сімдесят п'ять, максимальний до ста вісімдесяти семи. На двадцять перший розмір, ось, двадцять перший розмір у нас стоїть спереду. Мінімальний зріст повинен бути сто вісімдесят та максимальний вже до ста дев'яноста п'яти. Ось позаду чорний з червоним, це вже варіант в дев'ятнадцятому розмірі. Вище всіх стоїть сіро-червоний, і це також двадцять перший. Матеріал рами сталь. Подивіться на якість зварних швів. Так виглядає рама. Сюди можна встановити багажник, є кріплення, також можна встановити повноцінні крила. На нижній трубі є бонки для фіксації фляготримача, насоса. Сидіння комфортне, м'яке, фіксується на сталевий підсидельний штир і висота фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка пружина еластомірна, хід п'ятдесят міліметрів, вона сталева. Втулки на конусних підшипниках, шунфенг з литим та посиленим фланцем. Переднє колесо фіксується на ексцентрику. Обода двостінні, подвійні, противоударні. Гума компас, ширина два і десять дюйма, протектор універсальний під асфальт та під ґрунт. Кількість передач на велосипеді двадцять одна і складаються вони з компонентів Сіпо та Sunrun. На кермо встановлені ось такі моноблоки. Правий на сім швидкостей, лівий на три, бренд Сіпо. Передній перемикач Sunrun, сталева провідна пара, три зірки, є пластиковий захист від попадання одягу. Розрахунок зубів на зірках два, чотири, три, чотири і сорок два, сама велика. Фіксується вона на каретку на промислових підшипниках. Задній перемикач Sunrun індексний. Трещітка на сім зірок із розрахунком стандартним чотирнадцять зубів маленька і двадцять вісім велика. Гальма на велосипеді дискові механічні, передній гальмівний диск діаметром сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо фіксується на ексцентрику, отож монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Заднє фіксується на гайках. Так виглядає задній каліпер, діаметр гальмівного диску також сто шістдесят міліметрів. В комплектацію заводську входить центральна підніжка.
Також відсюди добре видно, що каретка на промислових підшипниках. Ширина керма шістдесят вісім сантиметрів, та його також можна відрегулювати по висоті. Ось такий огляд ми зробили на Rider дві тисячі двадцять четвертого року. Є ще додатково багато різних дизайнів, детальніше на сайті. Якщо порівнювати його з моделлю двадцять третього року, то змінилася одна деталь, з якою були часто проблеми, це каретка. Зараз тут уже стоїть на промислових підшипниках, раніше була на конусних і вона часто люфтила і були проблеми. Ми звертались на виробництво з проханням замінити її на прома, на що отримали позитивну відповідь, і з часом на цих велосипедах вже стоїть каретка на промислових підшипниках. Це те, що тут було таке болюче місце. А так взагалі трансмісія недорога, але при правильному експлуатації вона ходить, нормально переключає. В цій ціні тут повний порядок. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Discovery, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобався Discovery Rider, замовляйте, відправимо новою поштою. Відправка в день замовлення. Є різні способи оплати, частинами від Приватбанк, Монобанк, наложеним платежем. Вам подякую за увагу і до зустрічі в нових відео.